Володимир Зеленський привітав новообраного польського президента з перемогою на виборах. Польща, яка зберігає силу свого національного духу і віру у справедливість, була і залишається опорою регіональної та європейської безпеки, а також сильним голосом, який захищає свободу і гідність кожної нації, наголошує український президент. Підкріплюючи одне одного на нашому континенті, ми надаємо Європі більшої сили у світовій конкуренції і наближаємо досягнення справжнього та тривалого миру. Я з нетерпінням чекаю на продовження плідної співпраці з Польщею і особисто з президентом Навроцьким, додає Володимир Зеленський. Я нагадаю, що напередодні Польща обрала президента, ним стане Кароль Навроцький, який переміг Рафала Тшасковського. Усі голоси вже підрахували після другого туру президентських виборів. Він уже подякував польському народу за вибір, тож ми оглянемо, хто очолюватиме цю сусідню країну впродовж наступних п'яти років. сорокадворічний Кароль Навроцький закінчив історичний факультет Гданського університету, де здобув ступінь доктора філософії у дві тисячі тринадцятому. За десять років він закінчив також ін-, аспірантуру International ем бі ей зі стратегії, програмного та проєктного менеджменту у Гданському технологічному університеті. У дві тисячі сімнадцятому був призначений директором музею Другої світової війни у Гданську і пропрацював на цій посаді до двадцять першого року. Потім повернувся до Інституту національної пам'яті, ставши його віце-президентом у червні двадцять першого. У липні того ж року обійняв посаду нового голови Інституту національної пам'яті після того, як його обрали Сеймом і затвердили Сенатом Польщі. У соціальному плані Навроцький наголошує на своїй відданості польському патріотизму, християнським цінностям і національному суверенітету, а також проголошує необхідність захисту традиційних соціальних цінностей. Щодо відносин з Україною, тут важко, і як розвиватимуться події, поки невідомо. Кароль Навроцький називає суперниками у війнах пам'яті Німеччину, Росію, Ізраїль, потрапила під гарячу руку й Україна. Навроцький продовжив агресивний курс попередників про односторонні етнічні чистки з ознаками геноциду, замовчування злочинів польських військових проти українців на Галичині і Волині під час Другої світової, замовчування співучасті поляків у масових депортаціях українців уже після війни. Однак після повномасштабного вторгнення його антиукраїнська риторика, знаєте, трохи змінилася, притихла, так би мовити. У лютому двадцять четвертого року Навроцького навіть оголосили у російський розшук через демонтаж пам'ятника радянським солдатам.
Водночас до щирості та достатності русофобії в пана Навроцького є питання. У дві тисячі вісімнадцятому році, тобто після окупації Криму та частини Донбасу, він літав до Москви за запрошенням на нібито наукову конференцію. Цей візит фінансувався державним коштом – двадцять дві тисячі п'ятсот злотих, але за його підсумками не вийшло жодного фото, статті звіту чи хоча б комюніке.
Критики Навроцького швидко вхопилися за цей факт і почали припускати різне – від пиятики з росіянами до вербування історика спецслужбами держави-агресорки.
Щодо завершення російсько-української війни, Кароль Навроцький, власне, має свою позицію, дотримується ось такої. Далі цитую: «Нам потрібен мир, нашому регіону також, але я не знаю, якими будуть рішення та пропозиції. Територіальні питання повинні вирішуватися між країнами, не лише європейськими, у рамках певних національних переговорів, які повинні виходити з позиції країни, що зазнала нападу України», сказав Кароль Навроцький в інтерв'ю для Жечпосполіта тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Однак він також проти того, аби Україна вступала до оборонних та економічних альянсів, доки не вирішить так звані історичні суперечки з сусідами.
Сьогодні я не бачу України в жодній структурі, ні в Європейському Союзі, ні в НАТО, заявив президент Інституту національної пам'яті та кандидат у президенти Кароль Навроцький. Як він пояснив, держава, яка не здатна відповісти за свої злочини, не може бути частиною альянсу. Як президент, я скажу їм, що наші зусилля хотіли б зустріти партнерське ставлення з української сторони, додав Навроцький.
Я нагадаю, суперник Навроцького Рафал Тшасковський, мер Варшави, був одним із провідних кандидатів на президентських виборах у Польщі. Він відомий своїми проєвропейськими і проукраїнськими поглядами. Тшасковський активно підтримував Україну, надавав активну допомогу українським містам і закликав до прискорення євроінтеграції України, водночас наголошуючи на безпеці Польщі. У своїй політичній кар'єрі Тшасковський займав важливі посади, як от міністр адміністрації та діджиталізації, державний секретар у Міністерстві закордонних справ і був одним із лідерів партії «Громадянська платформа». У другому турі кандидати йшли нога в ногу, їхній розрив складає менше одного відсотка. Тепер уже екс-президент Польщі Анджей Дуда привітав свого наступника. У соцмережі Ікс він написав далі, цитую: «Дякую за участь у президентських виборах, за відвідуваність, за виконання громадянського обов'язку, за те, що він взяв на себе відповідальність за Польщу. Вітаємо переможця, будь сильною, Польщу». Я також додам, що Анджей Дуда у двадцятому році теж йшов нога в ногу зі своїм конкурентом. Тоді він теж змагався з Рафалом Тшасковським у другому турі. П'ять років тому різниця становила два відсотки, трошки більше, ніж два відсотки. Ну і зараз теж ми бачили запеклу політичну боротьбу.